Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
одинадцять людей постраждали в Харкові цієї ночі. Місто росіяни атакували кабами. Під ударом було два райони. Там мішенню для загарбників стали приватні будинки, підприємства та критична інфраструктура. На місцях влучань побувала наша знімальна група. Докладніше, наживо про все розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Бойко. Юля, вітаю. Розкажіть, будь ласка, який стан постраждалих, що відбувається зараз на місці, ну і чи є світло і вода у Харкові?
Вітаю, Наталю. Сьогодні вночі росіяни атакували Харків шістьма керованими авіабомбами. Місця прильотів було зафіксовано в двох районах – Індустріальному та Немишлянському. Також вже зранку рятувальники знайшли ще три місця прильотів, також в Індустріальному районі. На щастя, обійшлось без вкрай важких поранених. Ми зараз знаходимося на місці одного з прильотів. Тут дві керовані авіабомби розтрощили вщент один будинок та пошкодили ще з десяток. Вибуховою хвилею було вибито вікна, посічено паркани та автівки. В цих оселях мешкали, зокрема, люди похилого віку, а також родини з дітьми. Вибухи, які пролунали один за одним, заскочили людей, коли ті вже були в своїх ліжках.
Я лягла, но
Я лягла спати. Я чула сирену, але вона була наче десь далеко. Потім чую, щось летить, таке важке та гучне. Думала, що воно впаде десь біля мене, і бабахнуло. Через деякий час чую ще два вибухи, але звук був зовсім інший. Це вже щось таке об'ємне.
Через вибухи гостру реакцію на стрес отримало одинадцять людей, це восьмеро жінок та троє чоловіків. Один будинок було розтрощено вщент, також пошкоджено щонайменше чотирнадцять приватних осель і кілька цивільних підприємств. Крім цього, постраждали і об'єкти енергетичної інфраструктури.
Світло є, але були розтрощена е, мережа міськсвітла. Крім цього, була пошкоджена е, газопровідна мережа. Е, Зараз всі працюють для того, щоб якнайшвидше усунутися. Ми бачимо, що це справжній терор проти цивільного населення.
На місцях зараз працюють комунальники та волонтери. Вони допомагають людям забити вибиті вікна, накрити дахи, адже вночі їх чекає холодна ніч. Також людям, чиї оселі не підлягають швидкому відновленню, їм будуть запропоновані тимчасові житла. Студія.
Так, Юлія, дякую. Бачимо, що зараз навіть йде дощ і на ніч анонсують похолодання у Харкові. Юлія Бойко розповіла про атаку міста одинадцятьма кабами.